Остання версія планшетного комп'ютера від Microsoft Surface Pro три надійшла у продаж. Рішення про запуск нової версії було прийнято фірмою після провалу двох перших. В усьому світі розійшлося лише шістсот тисяч примірників. Для порівняння, за цей самий період Apple продав шістнадцять мільйонів ай-падів. Microsoft сподівається поліпшити характеристики нової версії за допомогою так званої Docking Station. Цей пристрій дає змогу використовувати планшет як настільний комп'ютер, а також дозволяє підключити його до монітора з твердим диском, аудіосистеми, повноцінної клавіатури, принтера тощо. Один із сильних моментів нового планшета – спеціальне перо, за допомогою якого користувач може підкреслити чи виділити щось точно так, як він зробив би це ручкою на папері.
Surface is one cog in that big wheel of all this Microsoft hardware.
Цей планшет – один із гвинтиків у величезній системі Microsoft, що дає йому змогу доступу до розмаїтих програм всередині системи, як от Office, Skype, Bing, OneDrive, OneNote.
And they're gonna tie it together with these, these, uh, these services that allow you to access, you know, Office and Skype and Bing and OneDrive and OneNote across all of them.
До речі, компанія має намір поширити ці послуги також на власників айпадів, телефонів на системі Android та чимало іншого народу.
And oh, by the way, they're gonna extend that to iPad owners and to Android phone owners and lots of other folks.
Поза тим, слабкою стороною планшета залишається ціна. Стара версія коштує шістсот євро, а нова – понад півтори тисячі євро.
You have to be looking to spend a significant amount of money to get uh, an ultra-light, ultra-portable, and in this case, quite powerful product.
Ви маєте викласти чималеньку суму, аби стати власником справді ультралегкого, ультрапортативного і в даному випадку доволі потужного пристрою. Проте, якщо вам просто потрібен тонкий і легкий планшет, ви можете знайти інший за значно менші гроші.
But if you really want just a thin and light tablet, well, there are thin and light tablets that cost a lot less money.
Експерти кажуть, майбутнє за такими гібридами, які можуть виступати водночас і як планшети, і як комп'ютери.